Що стосується нових укріп районів, ми, на жаль, пасемо задніх. Ми дуже-дуже в свій час просто впустили оцю можливість, і я не знаю, чому не будувалось багато укріплень районів і такої мережі. Якщо пам'ятаєте, то дуже багато було, коли е, ті захист лінії Суровікіна будувались, то дуже багато кепкували з цього. А оці захисні споруди Суровікіна, вони зупинили повністю наступ, наш контрнаступ на Запорізькому напрямку.
Ну і, і, і підрив Каховської ТЕС.
Тому е, так, але е, оці всі захисні споруди дуже спрацювали. На жаль, чомусь військове командування е, півтора року взагалі не думало про захисні споруди. Хто має будувати? Е, це синергія має бути. Єдине, що є завжди проблема в юридичному аспекті. Кожний голова військової адміністрації обласної, я впевнений, що готовий працювати, давати техніку, давати якісь підрядні організації, виділяти кошти, допомагати блоками, заводами, які щось виробляють і так далі. Але можу сказати от на своєму прикладі. Я приходив до військових і кажу, давайте, я готовий будувати щось, рити, щось там, якусь техніку давати, але я не знаю де, я не знаю як, я не військовий інженер. Я можу ем, якісно перевірити приймальні відділення, як побудовані, дитячі садочки, школи, я не знаю, там, дороги.
Що для цього існують Д Б Н, з якими можна звіритися.
Так. Тут є дві величезні проблеми. Перше, по великому рахунку повинні бути відряджені інженерні війська, тобто військовий інженер має бути закріплений за обласною адміністрацією, він має сказати, от план, нам потрібно будувати от тут от такі споруди, тут такі, тут такі. Тому що я можу нарити окопів, а потім приїдуть військові і скажуть, чому вони півтора метра тут, а не два. Чому вони в північ там протяжність йде, а не там кудись на захід чи на схід. Я не знаю, як вони будуть будувати свою оборону. Тому капоніри, доти, ропи, вопи, все це має бути узлагоджено, проговорено і під наглядом військових інженерів, військові адміністрації, цивільні, ну, звичайні, обласні, можуть дуже швидко це робити. Знову ж таки, є другий бік цієї медалі. Це юридичний аспект. Не може на сьогоднішній день обласна адміністрація будувати якісь інженерні споруди. Як вони будуть проходити? В нас На одній з нарад ми піднімали це питання, що ми готові будувати захисні споруди, але єдине, що прикрити нам спину, тому що сьогодні ми будуємо, а завтра прокуратура приходить і запитає, а чому саме ви тут витрачали кошти на будівництво чогось. Зараз давайте за лапки прибираємо корупційну складову. Якщо хтось побудував бліндаж за п'ятдесят мільйонів гривень, питань нема, все, давайте карайте людину чи організацію, чи хто це робить. Ми говоримо зараз про е, такий ідеальний варіант, коли люди хочуть допомогти, мають можливість, але юридично вони обмежені певними якимись е, законами. Ну, ну, ми не можемо. Що таке бліндаж в розумінні обласної адміністрації? Що це за споруда? Е, якщо є певний замовник, якщо її можна комусь передати на баланс, тоді так. Але з військовими, на жаль, дуже часто є проблема, бо вони нічого не хочуть брати на баланс. Вони дуже важко підписують акти. Навіть волонтери скаржаться на певні скарги. От ті, хто працює зі своїми бригадами, от вже, знаєте, навіть ментально розуміють один одного, то навіть йдуть на випередження. Тобто я сьогодні на складі щось візьму, але підпишіть акти, дайте мені, щоб я взяв, ви знаєте, що я завтра привезу. От так з будівництвом. В нашому випадку в Луганській області, до прикладу, прокуратура взагалі втікла, їх не було в області. Прокурор області, він намагався на початку, так.
На, на початку ви маєте на увазі.
Але і з будівництвом, от ми допомагали чим могли всім. От приходиш до військового і кажеш, що вам допомогти? Ну, все під контролем. Ну от якось це все ж таки було розбалансовано. От якщо буде чітке розуміння, що от є інженерні війська, от за вами закріплена людина, вона, з неї проект, вони замовники, ви просто або там фінансуєте, або будуєте, але по закону все нормально, це для військових потреб. Тоді все буде нормально. Багато моїх колег йшли на порушення і будували, тому що вони знають, ну, якщо ми будемо думати про прокуратуру, яка завтра прийде шукати в папірцях якісь порушення, так, то, то ми просто програємо і все, ми не зможемо зупинити ворога.
Що на терезах лежить?
Тому йшли на порушення. Зараз відбиваються, як можуть. І знаєте, що головне і що дуже неприємно, відбиваються від тих, хто повтікали колись там на початку війни, а зараз вони приїхали, зараз вони вже якісь вимоги виставляють. Це перший момент. І другий, що стосується наших фортифікаційних споруд, які зараз будуються. От чесно, їх треба було будувати ще рік тому. Е, можливо, хтось так вважав, що ми рухаємось вперед, йдемо в наступ, в наступ, всі були на піднесених таких якихось почуттях, і тому думаю, та для чого тут ми будемо будувати захисні споруди, ми ж рухаємось вперед. Ні, військова наука, вона говорить про те, що якщо ви рухаєтесь вперед, то позаду повинні одразу зариватись просто в землю як можна глибше і підтягувати резерви. Тому можу сказати так, темпи набагато краще, ніж були раніше зараз. Але що стосується якості, нехай це вже військові інженери, фахівці дають оцінку. Бо я всі їх не проїжджав, не можу сказати, наскільки вони побудовані, ну, добре і так, як хочуть військові.
А ви бачите таку ймовірність ну, от, реального залучення військового інженера в структури адміністрації?
Абсолютно нормально, це відряджена людина, яка просто закріплена за військовою адміністрацією. Ну, тобто, чітко всі розуміють, на певному напрямку, ну, давайте так, от зараз синергія є в Харківській області. Оце мої сусіди були. Мій колега в свій час знайшов спільну мову з військовими. Зараз вони йому, навіть не зараз, трохи раніше, вони вже закріпили там своїх військових інженерів, вони чітко розуміють, що треба робити, що укріплювати бетоном, а що деревом, ну, от ці бруси, які напрямки, завширшки, завдовжки, висота яка. Тобто абсолютно все зараз в синергії працює і все там будується, мінується і робиться так, як треба. Знаю, що на Волині так само на кордоні будували а, різні захисні споруди, якісь е, заміновані території робили. Так само, ну, тобто десь ця робота е, йшла добре.